Доброго дня, шановні українці! З вами мандруючий монах брат Єгор, місто Сокиряни, Чернівецька область. Сьогодні йду я по місту, і люди попросили мене зняти, ну, таку велику, як у нас кажуть, калабатину, велику калюжу. На превеликий жаль, навіть в нашому маленькому містечку каналізації стоки не працюють в дощі і на перехрестях так величезні калюжі, які не дають проходити людям. А тут ходять і маленькі дітки в школу. Я покажу, наша Сокирянська міськрада подивиться, я віддзвонюся і, можливо, щось зроблять. Давайте покажемо її калабатинку і каналізацію, стоки, які не працюють. От оце така величенька, величенька калабатина. Вона дуже величенька. Це вже дощі зійшли, а так вона заливала все. І дорогу заливала, і перехід заливала. А оце сток каналізаційний стік по-українськи, який, бачите, який фактично не працює і забивається. На превеликий жаль. Ми звернемося до нашої Сокирянської міськради, до пані Оксані Іванівни Бабій, яка відповідає за наше місто, і попросимо їх зробити щось з цим перехрестям, яке йде так, по якому ходять дітки в школу, жваве перехрестя, магазин поряд популярний дуже. І зробити тут лад. Зробити, щоб калабатини не заливали проїжджу дорогу, давали вільно людям ходити і діткам іти в школу. З вами був мандруючий монах брат Єгор. До нових зустрічей.